Спеціальний маршрут. Міська влада Франківська планує придбати автобус, який курсуватиме територією міського кладовища. Запустити його, кажуть у мерії, планували давно, адже площа цвинтаря нині становить понад сорок сім гектарів. Тож людям, особливо похилого віку, часом важко дістатися до могил рідних.
Якщо пройтися від входу до останнього сектору, це є понад два кілометри. І, звичайно, що старшим людям, які відвідують могили, дуже важко, особливо коли несприятлива погода, ну і загалом важко пройти таку відстань. Тому ми спільно з директором нашого комунального підприємства «Міська ритуальна служба» працюємо над тим, щоб придбати автобус невеличкий. Більше того, ми плануємо, що це буде електричний автобус.
Наразі, кажуть у мерії, опрацьовують питання лізингу чи придбання автобуса одразу за кошти міського бюджету. Розмірковують і над ще одним запитом від молоді щодо запуску на території кладовища прокату самокатів чи велосипедів. Про купівлю цих транспортних засобів, наголошують, мова не йде.
Ми одразу відмовилися від ідеї придбання. Ми сказали, що ну, ми не можемо, плюс у нас немає відповідних сервісів для того, щоб купляти велосипеди на кладовищі чи самокати. Але у нас є Болт, у нас є інші е, компанії, які займаються прокатом, і ми зараз до них звернулися, щоб теоретично вони могли поставити туди, е, власне, прокат своїх велосипедів чи самокатів. Це для молодшого покоління. Ось, тому що є такий запит від молодших людей.
Запустити автобус на території міського кладовища планують до кінця року. Також там встановлять і відповідні дорожні знаки, які регулюватимуть рух. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.